Дай Боже щастя, здоров'я, шановні наші глядачі. Сьогодні гарна сонячна погода, вирішила почати впорядковувати свою трояндову клумбу. Тут же мені кури добре помогли. Я троянди не відкривала, кури все порозгрібали. Подивіться, як подерли. От. Так, добре, не страшно, не страшно. Беремося за роботу. Найперше порозв'язую трояндові кущі і пообрізаю всі верхні гілочки, які потемніли за зиму. Одразу обсипаю попелом навколо куща і прикопую попіл.
О, мій чоловік йде з роботи.
Що не зустрічаюся, га?
Так, все. Трошки роботи зробила. Ну, не всю, тому що з полуничкою сьогодні я вже не встигну. От, вже вечоріє. Добре і так, добре і так. Кущі розв'язала, пообрізала гілочки. От, обсипала попелом. Трошечки перекопала тут. Ну, а вся подальша робота вже буде пізніше. Я маю на увазі роботу з полуничками тут, на оцій клумбі. Зараз ще Славік обризкає садок, поки ще сонечко не сховалося. От. Зараз вже вечори довгі. Ще й погода сьогодні дозволяє, бо зараз дуже гарно, сонячно, тихо. Куди ти йдеш?
Та позаганяю кури, там закрию.
А, щоб на голову їм не бризкало.
Ну, так то. О. Куда? Давай, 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 давай. Все одно ще година та й спати підете.
Використовуємо ось такий препарат зимовіт. Зимовіт, він має дію інсектоакарицида і фунгіцида. Тобто два в одному, і від шкідників, і від хвороб. Бачите, написано перша обробка саду, але ми першу обробку робили розчином бордоської суміші. Ось, так.
Для обробки садових дерев, кущів на основі мінеральної олії. Після обробки препарат утворює плівку на поверхні рослин, що призводить до загибелі шкідників та їх личинок. Засіб має фунгіцидну дію, що дозволяє знезаражувати поверхню гілок і стовбурів від збудників і захворювань. Добре?
І що, завтра зацвіте і знов мороз.
Може, все не зацвіте? Думаєш, тільки в нас зацвіте і мороз? То так зараз багато хто за то переживає. А воно так і є. Полуниця цвіте морозець, вишні цвіли одного року морозець. Ну так воно є в нашому житті, але що зробимо?
Що тут може з тамтої сторони ще зайде?
О, як добре. Ще Славік встигне до вечора одну важливу роботу зробити. Дві важливі роботи ми сьогодні зробили. І то є добре. І то є добре. Шановні наші глядачі, легкої вам праці, міцного здоров'ячка і хай все у вас буде добре.